Сьогодні я хочу показати вам інші можливості Excel, більш розважальні і більш доречні для роботи з учнями, особливо з учнями початкових класів. Я працюю на кафедрі, яка готує вчителів початкових класів, і тому у мене є декілька таких програм, які доречні саме для цієї вікової категорії. І ось зараз я відкрию свої можливості. Я продовжую вам показувати можливості Excel, які полягають далеко не тільки в створенні ділових таблиць, роботи як калькулятор, але й можуть бути от такими мотиваційними розважальними завданнями. Новий рік, ялинка, рівняння. У кожного рівняння є свої квадратики. Ну, тут от математика, звичайно. Тут рівняння, треба його правильно рішити. От якщо ми подивимося на це рівняння, це буде х плюс 14 дорівнює 21 одному, тобто х буде дорівнювати 7. От якщо я напишу правильну відповідь, то що відбудеться з квадратиком? Він зафарбується в інший колір. Тобто за допомогою таких нескладних дій я можу отут робити команди, які мені будуть розфарбовувати в різні кольори. Звичайно, що щоб написати таку програму, треба володіти навичками програміста, тобто трошечки розуміти, як це робиться. Аналогічну програму можу вам показати. Так, не та програма, ось така теж програма, інопланетяни, космос, космічні кораблі, порядок дій, це рівень другого класу, ну, може, третього класу, там, де вже є множення. От, 2 × 8 – 16, плюс 2 – 18. Якщо я правильно пишу відповідь, то у мене на планеті от сюди висаджується космонавт з космічного корабля. Якщо ж я напишу неправильно, ну тут 6 плюс 9 – 54, я напишу 34, ну, неправильно. Як бачите, ніхто не висадився. Якщо ж я напишу тут 54, то космонавт висадиться. Тобто у мене все рівно буде все працювати. Її можна поновлювати, тобто повертати в приклади і Таким чином, програма може використовуватися неодноразово. Знову ж таки, це не єдині варіанти. Дуже зручно в Excel робити тести і будь-які програми, в яких треба оцінювати знання учнів, набирати якусь кількість балів, тому що в програмі Word неможливо зробити, можливо все зробити. Просто рівень програмування, наскільки він буде складний. В Word це дуже складно зробити, в Excel це зробити може кожен і дуже нескладно.